Можу точно сказати, що як ендогенні психоделіки, які виробляє ваш організм, так і ті, що ми можемо прийняти ззовні, допомагають нам. Смію стверджувати, що вони перезавантажують мозок. Тобто йдеться про мозок, ЦНС і певні електричні імпульси. Саме так працює і електросудомна терапія. Стару енергію з голови видаляємо та завантажуємо нову. Попри жахливість процедури, вона допомогла багатьом людям і вважається в психіатрії іноді останнім засобом, щоби допомогти хворому, якому не допомогла навіть найважча і найтоксичніша фармакологія. Знаю, що існує дослідження, де 100 людей, які страждали на запущений алкоголізм, приймали під наглядом лікарів ЛСД і в результаті вилікувалися від своєї згубної пристрасті повністю і назавжди. Усі 100 людей. Неймовірний результат, який медицина визнавати соромиться. Лише рослина ібога, і речовина ібогаїн, що міститься в ній, яка спричинює найважчий і найпотужніший психоделічний трип, коли людина бачить себе збоку, повністю і безболісно позбавляє героїнової залежності. Тобто перезавантажує ваше его, нейронні шляхи, позбавляє від старої інформації у вигляді електричних імпульсів. Тут суть того, що відбувається, я можу зрозуміти. А ось що відбувається під час так званої священної секреції, ні, це в жодному разі не означає, що ті, хто про неї говорять, помиляються. А лише те, що потрібно працювати, вивчати і шукати відповіді, не покладаючись поки що на емоції, а спираючись лише на результати наявних чи майбутніх досліджень. Зараз жодних серйозних досліджень щодо священної секреції та взаємодії якогось містичного миру з мозком та спинномозковою рідиною немає. Але є інші дослідження, не менш цікаві. Зараз скептиків та викривачів всього у світі вхопить інфаркт, щойно вони прочитають таку інформацію. У 2018 році в кількох максимально авторитетних нейрофізіологічних і психологічних виданнях було опубліковано статтю про дослідження доктора Домініка Дюранта з Університету Огайо, де сказано, що нейрони мозку, розділені великими відстанями, зв'язуються та обмінюються повідомленнями у якийсь несинаптичний спосіб.